Жителі вулиці Заньковецької та прилеглих, а також місцеві підприємці зібралися з робочою групою міськради. Понад рік вулиця Заньковецької перекрита через ремонт, а опісля має стати пішохідною. Також тут немає проїзду на ділянці вулиці Музичного товариства. Люди пропонують відновити тут рух транспорту.
До нас купці не можуть вже доїхати, це продовжується більше року. Ми це дуже відчули, по-перше, на святах і взагалі, наскільки закрили рух, що навіть до нас не можуть наші ні покупці, ні клієнти, які є, до різних сфер потрапити. Це всіх людей болить тут, тому що це незручно для всіх такі круги намотувати.
Я вже більше 16 років працюю в своєму офісі на цій вулиці. І в зв'язку з тим, що вже майже рік фактично немає прямих комунікацій і сполучень до під'їзду до мого офісу, я теж втратила багато клієнтів. Це один момент. По-друге, тут проживають ще мешканці, які мають теж свій транспорт.
Житель Геннадій Корнецький каже, через перекриття вулиці швидка оперативно не може приїхати за викликом. Треба об'їжджати по вулиці Богдана Хмельницького.
В цьому районі проживають багато мешканців похилого віку, які потребують, можливо, негайної швидкої допомоги. На жаль, в цьому аспекті ці мешканці будуть також обмежені. Ми говоримо про пожежну безпеку, яка також повинна бути присутня і наявна. Є в нас вулиця Чайковського, де ми стоїмо, яка чомусь комунікує суто під якийсь бізнес, щоб попити каву на столиках в забрудненій території.
Пішохідний центр у Чернівцях передбачений концепцією мобільного середмістя. Посадовець міської ради Богдан Старик розповідає, як альтернативу цій ділянці пропонують вулицю Бетховена, щоб розвантажити рух.
В даному випадку в нас є будинок філармонії, в нас є колишній готель «Брістоль», в нас є, власне, одна з основних площ міста. Тому наступною пішохідною зоною в центрі міста стала, власне, ця ділянка вулиці Музичного товариства. Якщо ми говоримо про якусь гостру необхідність доступу сюди, власне, на авто, тоді від нас ми також можемо внести як пропозицію відкрити рух вулицею Бетховена в зворотньому напрямку, тому що вулиця Музичного товариства дозволяла запускати транспорт на площу від вулиці Головної. Вулиця Бетховена знаходиться 50 метрів нижче і фактично буде нести те саме транспортне навантаження, яке несла вулиця Музичного товариства. Але зараз ми на ній бачимо, що на ній розвивається бізнес, працюють люди, люди відпочивають, піднімаючись пішки, хто готовий подолати підйом по вокзальній після потяга. Це фактично перша площа, яка зустрічає гостей міста.
Члени комісії у складі депутатів і посадовців голосували, чи дати доручення щодо зміни рішення виконкому, аби відновити рух ділянкою. Однак для цього не вистачило голосів.
Це треба хоча б декілька, 2-3 тижні вивчити ці позиції. Після того виїзна комісія дає рекомендації спільно з патрульною позицією. Після того це затверджується розпорядженням міського голови. На сьогодні є ініціатива переглянути це питання. Відповідно, тому була і створена така робоча група, яка, ймовірно, внесе пропозиції до виконавчого комітету.
Водночас депутат Степан Руденко, який є членом комісії, планує внести проєкт рішення щодо відновлення руху ділянкою вулиці на наступну сесію міської ради. Лілія Вакарюк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.